Риби, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро-розклад з першого по сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, рибки. Ви будете насолоджуватися усім, що є навколо вас. Ви знаєте собі ціну, знаходите баланс і в фінансах, і в здоров'ї, і в любові, у всьому-всьому. Ви вмієте насолоджуватися тим, що ви маєте, і любите себе. Так і продовжуйте. Над чимось будете працювати, покращувати свої професійні здібності, в чомусь себе покращувати, працювати над якимись деталями, нюансами. Багато роботи тут. На цьому тижні буде багато роботи, але ви впораєтеся. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні, рибки. Якась, якась трансформація, переродження, завершення якогось, якась ситуація, якось, якийсь завершальний етап у вашому житті, в якійсь ситуації. Має ця ситуація свій, своє логічне та природнє завершення. І наскільки б це не було боляче, потрібно ситуацію вміти відпускати. Так, і розуміти, що є ситуації, на які ми вплинути не можемо, на жаль. Не все залежить від нас, але від нас залежить наш внутрішній стан, як ми себе налаштуємо. І після цієї трансформації звільняється місце для чогось нового. Тому вам потрібен ресурс, він у вас є, не втрачайте його, щоб будувати щось нове, хороше, прекрасне і правильне. Якась комунікація може бути з пані, знаку зодіаку стихії вогню, така дуже активна, весела людина, впевнена в собі, рішуча, вміє діяти, можливо, не дуже емоційна, але ж гаряча. Що може вам завадити на цьому тижні? Завадити вам може а, ваш акцент невірний на тому, що лише на тому, що щось втрачено. Так, щось втрачене – це а, сумно, печально, але не потрібно заглиблюватися в ці негативні емоції. У вашому житті і навколо вас є люди, чи а, якась ситуація, чи щось таке, що може вас радувати. Просто зверніть на це увагу, не відвертайтеся від того, що може вас наповнювати. У вас є потенціал, у вас є а, любов в собі, що нам каже і ця карта. У вас є емоції, ось вони протікають, ці емоції, вони не застояні, все а, в ваших руках. Просто ви самі накинули на себе цей чорний плащ.
Тому скидайте його і розвертайтеся до повних кубків. Порада карт для вас, рибки. Порада карт – скористатися якимсь новим шансом у вашому житті. Вважаючи, що вже все втрачено, ви отримуєте шанс на дії з чистого аркушу. Зробіть все правильно, без помилок, які були в минулому. Це карта про те, що цей шанс вказує на те, що ваші помилки можуть бути прощені. Лише дійте тепер в правильному руслі. Я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!